А в ответ тишина. Цікаво, не знають, що таке дякую. Навірно, я їх дякую напугав. Дякую, я ж підскакую, да? Ну не хочу я їхати по жарі по дорозі, по трасі. Хочу теж по тротуару в тіньку, як біла людина. Що тут такого? Ну да, може їм мішає, ну. Що ж поробиш? Ну, ось теж нарушитель.
Помниш, як ми на кальян бахнули?
Дивіться, одні нарушителі. Всі хочуть їхати комфортно, в тіньку. Ой, вітерець продува ще й непогано. Можна, в принципі, поїхати на ставок скупнутися, ну щось не хочу там в ставке зараз. Я думаю, і в цьому вода просто кипяток. Прикидуй, бабушка взяла палку і мені в спиці втикнула переднє колесо. То в мене було б сальто. Ні, бабушка хороша. Відпочила в тіньку. Так, треба ж глянуть направлення, шлях, маршрут, щоб я зараз три часа не кружляв. Завтра все равно сутки сидіть на дупі, на дупі і так чуть-чуть бродить. Опа, так, камуфляжний. Ага. Так. Вони у нас не по маршруту стоять і камуфляж. В принципі, домик непоганий. Одне, що кладовище недалеко, а так, в принципі, я думаю, нічого страшного, да? Так, нам головне поворотик не провтикати. Зараз десь тіньку приторможу. Гляну точніше маршрут. Бо я то планую, то не планую. То думаю їхати, то передумаю.
Так, де ж нам паркануться? В тіньку. От давайте от. Тут такий сквознячок, опачки. Дивіться, ви на домі подивіться зелений. А ну що ми тут накатали, може двадцять дев'ять, ага. Надо тридцять сім уже катануть. Десь так. Ще телефон надо найти, хотя бы не тут. Сейчас я быстренько. Все горячее. А чё хоть телефон горячий в рюкзаке? Так, тридцать семь тридцать восемь. Окей. тридцать семь тридцать восемь. Так, так, так. Секунду, друзі. Ага, три А. А тут я заїхав. тридцять А, ото собі надумав три А. Так, полетів по тротуарчику. Що тут? Оу! Нормально. Так, тоді я стояв возле цього горіха. Я думав, мені направо, в принципі, але я так поняв, мені далі. А. Ну окей. Ой, ой. Завтикав.
Що це за Е? Учбовий. А, навчальний. Н же це навчальний. Навчальний. Так, що там у мене вже педаль пересохла. Скрипить потертое сідло. Да, повертатися ми вже не будемо. Зараз тут покатаємо і валим в сторону А Т Б, в сторону автовокзалу. І на хаусний. Во. Так, зараз ми глянемо координати. Куди далі нам їхати? Чи сюди нам повертати? Я думаю, сюди зараз повертати. Не понял. Ёханый бабай. Не понял вообще ничего я прикола. Короче, щось я, як всегда, туплю. Так, ладно, то таке. Круг намотляли. Може, тут вас покатати ще, а потім уже попрем. Так, що це у нас тридцять п'ять.
Давайте, я ще тут з вами не їздив. Що там нічого хорошого не поймаєш. Короче, кручу, верчу, обдурить хочу. Туди теж щось не хочеться їхати. Ладно, давай. Будемо поближе додому. А там розберемося. Зараз десь стану, хай камера відпочине. Щас пущусь, виключусь. Хай камера чуть-чуть відпочине, і тоді ми далі поїдемо. Вау! Так, зараз тут паркуємося в тіньочки, я розчехлюся і погоним далі. Так, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося.